Добрий день, малята і дорослі! Сьогодні у нас перший день весни, і ми запрошуємо за традицією приготувати оберіг весни. На Буковині відзначають свято Мерцішор. Цього дня люди одне одному дарують бутоньєрки у вигляді квітів з білих та червоних ниток. Ця прикраса так само, як і свято, називається Мерцішор. До речі, в Болгарії також існує схоже свято, котре називається Баба Марта. І цього дня прийнято дарувати мартинічки, або їх ще називають мартиніці. Що, власне, символізують собою мерцішорчики – червоний і білий. За народним переказом, в перший день весни на лісову галяну вийшла красуня весна і побачила, як з-під снігу крізь терник пробивається підсніжник, і вона вирішила допомогти квітці пробитись крізь колючки. Але це побачила зима і розлютилася на весну. Покликала зима сильний вітер, який мав знищити підсніжник. Слабка квіточка поникла під сильним вітром. Побачив підсніжник, що його рятує весна, і ожив. Хоча це легенда, але весна перемагає зиму. У нашому житті справді добро перемагає зло. І після зими завжди приходить весна. Пропоную дорослим і маленьким діткам зробити оберіг весни. Нам знадобиться дві пари ниток – білі і червоні. Можна використати долоньку або картонку. На долоньку намотуємо нитки в декілька рядків білого окремо і червоного кольору. Стягуємо їх і зав'язуємо мотузкою. Робимо ручки, голівку і білого кольору це у нас підсніжник, а червоний це у нас весна красна. Тому білому підсніжнику ще робимо ніжки. У Румунії і Молдові мерцішорчики носять цілий місяць березень, а в кінці місяця, на початку квітня, вони вішають ці символи на фруктові дерева, щоб вони гарно вродили в цьому році. Ці ляльки-мотанки можна креативно прикрасити. Давайте всі разом зробимо собі такий яскравий оберіг весни – мерцішорчик. Бажаю успіху у творчості!